А, привіт. Я зараз маю в Мілуокі вбивати вашого чоловіка.
То чому ж ви тут?
Вбивати погано, Шерон.
Але ж ви вбивця.
Ніхто не ідеальний.
Я тобі зрадив? Ну, можливо.
Не знаю, чому щоразу все так. Ні. Може, я хвора? Чи таргани в голові?
Ти ще просто дитина, кицю.
Як вам вдалося?
Така купа презиків.
Ніколи не знаєш,
Ти така гарна.
коли справжнє кохання
Перепрошую, можна мені.
влучить у серце.
Ця дівчина мені справді подобається. Невже завтра не можна?
Ти що, аудіокнигу там слухав?
Ні, вибач, довелося вбити декого на парковці.
Так, я розумію.
Хто міг замочити мого бійця в людному місці? Ідіть і розтовчіть йому пику.
Він як людина дощу, але сексуальний.
Дякую.
Ви агент ФБР і отримали нове завдання.
А він був одним з найвідоміших професійних убивць.
Зав'язав?
Ні, розробив свій моральний кодекс.
Він сказав, що вбив когось на парковці. Думала, пожартував.
А його досі дехто наймає, та він убиває їх.
Він убиває своїх замовників, так?
Так.
Він що, помер? Чи.
Просто непритомний.
Знаєш, кілер навпаки, це.
Дивно, я знаю.
Ти найкращий, але ти вбиваєш людей і.
Він супершвидкий схиблений кілер.
Пальнемо в пику і все.
Навіть у нариків в Брукліні стволи кращі.
Тікай звідси швидко. Рана глибока?
Тобі пасує.
Дякую. Бігом!
Здається, я закохалась. Я дурепа?
Так, ще й яка.
<laughs> Я ще навіть не знаю, як його звати.
Твого суперхлопця?
Так, мого принца.
Мій хлопець кілер.
Bang, bang.